А дати?
Не колос чи лук зі стрілою, а блискавка язичницького бога Перуна. Саме вона зображена на державному гербі України, стверджує запорізький професор та історик Георгій Шаповалов. Каже, такого висновку дійшов, коли досліджував кам'яного ідола в Кам'янець-Подільському музеї на Хмельниччині.
Отут меч закінчується і з'являються перші тризуби. Отут один тризуб, тут ще один, і отут третій вже. Третій зберігся найкраще, бо, бо е, за часом на кілька століть молодший. Головна зброя – громовиця, тобто і грім, і блискавка. І от грім зобразити важко, а тризуби вже зображувалися раніше. Вони десь наносились на протязі семисот років.
Ідол заввишки понад два метри був знайдений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в селі Іванківці Хмельницької області, поруч з поселенням часів черняхівської культури. У лівій руці в нього руків'я меча, а праву тримає на серці, розповідає історик.
Біля цього ідола відбувалися обряди. Він їм підказував, як робити, іти воювати чи ні, сіять чи ні.
Аби детальніше дослідити скульптуру, Георгій Шаповалов разом з колегами-істориками за допомогою якісних фотографій зробили реконструкцію.
Створили іконографію, це так називається, іконографія. Взяли на себе відповідальність, прорисували все, що можна було побачити і відновити.
Георгій Шаповалов стверджує, ці тризуби – основа нашого сучасного герба. За його словами, зображення зброї Перуна карбували на монетах ще за часів князівства Володимира Великого.
У дев'ятсот вісімдесятому році він проводить релігійну реформу. Він об'єднує племена і об'єднує, намагається об'єднати їх богів. Створює пантеон, там стояли всі боги, але Перуна Володимир призначив головним. Він і е, своїм символом взяв блискавку, тризуб оцього свого бога. Вона на перших монетах доволі простого такого вигляду.
Сучасний державний герб України Верховна Рада затвердила у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Єдиної думки щодо значення цього символу учені не мають і досі. Втім, голова Українського геральдичного товариства Андрій Гречило каже, тризуб символізує становлення України з часів Київської Русі та єдність українських земель.
Так трактується символ влади і символ власності. От. А якщо ми оцінюємо його зміст як сучасного герба, сучасним гербом він став з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли його затверджено було Центральною Радою як герб Української Народної Республіки, то йому зміст однозначно надавався як символ, який підкреслював спадковість України по Київській Русі.
Однак версію Георгія Шаповалова, що на гербі зображена блискавка, геральдист не відкидає.
Пан Георгій пропонує нову версію, і це є цілком нормально. Що стало ключовим, що вплинуло на те, що київські князі почали використовувати цей знак, ну зараз однозначно вам ніхто не скаже, тому Тому існують різні версії.
Свої опрацювання щодо тризуба Георгій Шаповалов планує ввести в нову освітню програму «Історія державного герба України». Її викладатимуть на кафедрі українознавства Запорізької політехніки. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.